Краєчок Поліського заповідника. Ліси тут, звісно, незвичайні, соснові. Піщана дорога, корні із тої ж самої сосни. Ось кузня дятла. Отакі пагорби піщані. Зараз вийду наверх, покажу. Звісно, ліс незвичайний. Отака трава, якої нема. Ну тут красоти, звісно, неймовірні. Зовсім не той ліс. Отакий білий мох. Пісок просто ось ідеш і буксуєш. Пісок, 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 все висохло. Болота сухі. Зараз уже день жарко. Такі от пагорби. Ну, звісно, місцини тут цікаві. Сосни маленькі, кручені всі. Так захмарило, може вже якийсь дощ буде. А я не підготовлений. Да, чудернацькі ліси. Цікаво. Знайшов тільки кілька вуликів, колод. Але нічого, ще ще де дорогу знаємо. Кружечка зробимо. Будемо вертатися, далеко не поїдемо. Отак виглядають такі сосни голі. Дуже цікаво. Ну, місця, звісно, незабутні. Просто капець. Ліс сохне потроху, багато вигоріло пару років тому. Корні вже набили п'яте місце. У мене ще нога болить. То таке. Але це незабутнє. Ручки трохи трусяться, вибачайте. Щось покажу.
Ну там отой великий хорошо тут.
Ну,
Де, де назад
горільня, через що воно його повирізало, але бач, пооставляли ж, де вулики є. Але сухо, щоб так сухо було, там де вода колись була, там, там немає і каплі. А він тут на сонці париться, тут, мабуть, не буде нічого.
Нема.
Свіжий чи ні? Да, це свіжий вулик.
Був раніше, так, наверное.
Ну це свіжий, обновлений. А там така щілина, що ніякий сюди не сяде.
Поїхав до.
На фоні неба не видно. Да.